Є. Так, будь ласка, дописуємо число класної роботи 91, 91 прописуємо.
Татьяна Васильевна,
Мілана. Що, Аліна?
сколько у нас сегодня еще уроков?
Я скажу пізніше. Сашко, молодець, Странник, добре.
Я написала.
Софійка, добре.
Я буду 91, 91.
Добре, Дениско, записуй швиденько.
Сегодня 3 урока.
Так, так. Хто там ще? Матвійко, Кирил, Женя.
Я записал.
Женя записав.
Да.
А я
Написала.
Матвій записав.
написала это единичку дальше от 90, и получилось у меня 911.
Женя записав, да, Матвій записав. Ну, Сашко, залиш, але пропускай між циферками, між числами одну клітиночку, щоб у тебе не злипалися циферки. Романов Святослав записав вже, да, Романов Женя записав, Кирил, Михайло, Аліна Чернієнко записала, да? Софія,
Я написала.
Вероніка, Дениско Юреско написав, Женя, Артем написав, да, Богданчик і Артем? Написали, хлопчики? Да, бачу. Угу.
Я написала.
Да, Богданчик, так. Угу. Добре. Настя Безлюдно написала. Настюша? Настюша? Мікрофончик тебе вимкнений, бо я тебе не чую. Увімкни його і скажи.
А показать? А показать?
Да, Дениско, бачу. О, Настюша. О.
Вона быстренько з висновком в туалет.
Да, давай йди. Добре. Так, Варя написала, да? Денис, Женя, Кирил, Матвій, Михайло, Мілана, Саша Страдник написав, да? Бачила, Святослав. Добре, будемо рухатись далі, але я залишу ще картинку, здається, там хтось ще не дописав. Буде збоку ця картинка. Так, а ми будемо з вами рухатись далі. Ми не завершили ще з вами сторінку 114. Відкриваємо сторінку 114. Можете просто відкрити.
Она открыта, она открыта, она открыта, она открыта.
Так, я не дописав.
Яна Васильевна.
А, що там?
Яна Васильевна написала.
Типа математики?
Мы 104,
114, 114.
114, мы уже, ну, мы с бабушкой решили всю страницу сразу сделать.
О, нічого собі, молодці. Ну, нічого, ще раз запишеш. Якраз будеш нам допомагати. Ти вже більш знати будеш. Чернієнка, слухаю, Аліна.
Яна Васильевна, а это по математике или это другому?
Це математика, математика зараз. Математика, так.
А.
114 відкриваємо, будь ласка, і хочу з вами попрацювати трошки в цьому напряму.
Будь ласка, порозглядайте зараз плоскі геометричні фігури, які ви бачите перед собою. Порозглядайте, будь ласка. Бачите, трикутник на корабель схожий, квадрат на портфель.
Треугольник.
Подивіться, будь ласка, на малюночок. Овал, ось він помаранчевий, на космічний корабель схожий, прямокутник на фотоапарат схожий, гарбуз на коло схоже, морозиво на ромбік схоже, трапеція на бінокль схожа і зірочка на п'ятикутник. Пороздивляйтесь, будь ласка. Добре, йдемо далі. Так, дітки, а ну подивіться на четверте завдання у себе в підручнику. Четверте завдання. У вас там є орнамент, геометричні фігури, орнамент намальований. Дітки, а які фігурки ви можете побачити на цьому орнаменті? Які фігурки ви бачите? Кажіть, вмикайте мікрофони.
Круг. Треугольник.
Круг.
Да, квадрат, трикутник.
Треугольник.
Угу. Так, Вероніка, ти щось хотіла?
Я ще не записав.
Квадрат, Женя, да.
Це усно, це усно.
Ну, поки усно відповідаємо.
Я ще не записав.
Що Кирил записав?
Я не записав.
Я еще увидела, там еще я увидела, что там возле круга еще один, я забыла, как он называется, вот этот.
Біля кругу що? Трикутник,
Нет, нет,
коло. Що ж?
который сзади него.
Ззаді кого? Трикутника позаду?
Да.
Ось це? У нас тут є трикутники, прямокутники, квадрати є.
Да, я хотела сказать прямокутник, вот, я вспомнила.
А, прямокутник, да. Прямокутники, квадрати є, круги, ось у нас круги, да? І відрізки. Пропоную вам зараз у зошиті спробувати ручкою зробити орнамент. Як саме? Я почну, а ви можете, як в мене, можете своє щось намалювати зараз. Ручкою прямо можна, ручкою. Ось я, наприклад, хочу написати ось такий орнамент. Я бачу на малюнку трикутник, бачу прямокутник, коло. Ось таким чином.
Такого вообще я не хочу делать.
Потрібно робити, Аліночко. Зараз малюємо ось таким чином. Зараз клітинку вниз пропускаємо і давайте намалюємо ось такий трикутничок. Ой, дуже велике черніло, зараз зачекайте.
Такий трикутничок зробимо. Ось такий. Можете від руки намалювати, спробувати.
А как сделать? А как сделать?
Просто береш ручку, малюєш, як прямо на екранчику в мене, одну лінію, другу лінію, і вийде у нас такий трикутничок.
Можно и трикутник?
Трикутник. Далі пропускаєте одну клітинку вправо, можете намалювати, наприклад, ось такий маленький трикутник.
Можно я покажу?
Потім ось такий трикутник в інший бік, щоб він дивився. Так, подивіться на малюночок, який ви там ще бачите малюночки. Спробуйте щось своє намалювати, інші якісь фігури, які там у нас ще є.
Круг.
Круг, да, можна круг намалювати. Давайте намалюємо круг. Я хочу намалювати, наприклад, половинчастий круг. З однієї сторони, а потім з іншої сторони. Ось так. Малюємо, можете малювати від руки, може вийти не дуже гарно, але ми пробуємо малювати рукою.
Получается так.
Що, Спасова?
А можно я покажу?
Да, продовжуємо. Угу. <coughs> Так.
Вот у меня.
Добре, Дениско. Так, що ще можна намалювати?
Татьяна Васильевна, вот, смотрите.
Давай, квадратик ще можна намалювати. Ось такий.
А нужно А написать?
О, бачу, бачу, Софійка, гарненько. Квадратик, так?
Что надо писати?
Да, це малюємо ручкою. Прямокутничок можна намалювати. Прямокутничок, у нього паралельні сторони рівні. Варя. Угу. Варя зірочку намалювала. Добре, Варвара. Угу. Можна ще таку фігурку намалювати, да? Ось таку. Святослав, ти що, все намалював чи що? Роман, ану показуй, як там справи.
Это ромб. Вы нарисовали ромб. Я все ось.
Угу.
Вот, смотрите, я еще нарисовала.
Це треба малювати ручкою зараз. Да, Вероніка, Софійка бачу.
Я еще нарисовала.
Вероніка, Софійка бачу.
Вот какой красивый. Вот.
Угу, красивий, да, Софійка, гарненький. Малюємо це зараз ручкою, стараємось. Це фігури, які ми можемо побачити ось на цьому орнаменті у себе в підручнику.
Татьяна Васильевна!
Відрізок я ще не малювала. Я можу намалювати ось такий відрізок, незвичайний, зверху вниз. Такий відрізок. І в інший бік.
Татьяна Васильевна!
Що, Аліна? І все.
Знаете что? Из Г получилось бы, знаете почему? Потому что Г забеременела.
Аліна, <laughs> в сенсі завагітніла. Була одна Г, з'явилася ще одна Г, чи що?
Татьяна Васильевна написала.
Ану, показуй, Аліночка.
Так, ага, бачу. А можеш ще домалювати, Аліночка Черненко? Подивися, бачиш, я ще квадратик домалювала, прямокутничок, ось. Пробуєш? Черненко, давай. Це ми малюємо у зошиті. Так, Дениско показує мені. Молодець, Святослав. Добре, добре, Святославе. Так, хто ще мені хоче показати? Артеме. Артем, о, вже побачила. Угу, гарненько зробив Артем. Молодець. Хто все, кажіть, я все, і показуйте мені малюночка, добре? Хто ще не показував, добре? Так. Тут трошки творчістю позаймаємось на математиці. Богданчик, так. Ану. Ага, бачу. Молодець. Угу, гарненько. Так, Женя хоче мені показати, відкрити. Да, Женя? А ну, давай подивимось. Ага, ти навіть більше зробив, да?
Татьяна Васильевна, я все.
По два рядочки. Молодець, Женя. Молодець, Женя. Аліна, показуй давай своє витвір мистецтва.
Я все.
Михайлик, показуй. Аліна, Михайлик. Спасова.
Татьяна Васильевна, я все.
Показуй так, Аліна. А, о, в тебе незвичайні фігурки, ага.
А я сделала за одну минуту.
Так, Кирил. Ого, ти велике зробив.
А я за одну минуту
Аліна, Кирил, молодці. У Кирила великі, такі прикольні. Вероніка. Ага, да, молодець, бачу. Михайлик, ану покажи мені. Трошки назад. Так, ага. Добре, Михайлик, добре. Угу, побачила, так. Так. Артур, а ти зробив, Артур? Артіхала? Що давно я тебе не чула? Артуре!
Татьяна Васильевна, у меня не получается.
Не виходить? Ну, пропусти те, що в тебе не виходить. Намалюй відрізочки в кінці ось ці. Так, хто в нас ще не це його? Я не дивилася. А Артур Артіхалов, а ну вимкни мікрофон, я тебе давно не чула. Спасова, що там?
Знаете что, уже 9 минут урок идет.
Більше, ніж 9. Артур Артіхалов, ти тут, сонечко, що ж ти мовчиш? Артуре? Так, Кирил, Матвійко, а ну покажи, що ти зробив.
Татьяна Васильевна.
Да, Кирил, що?
Татьяна Васильевна.
Да, Матвійко, ти намалював? Галдай.
Я услышал писать забыл и писал.
Ну, запиши, будь ласка, ось ці фігурки, які ти бачиш. Ти же класну роботу написав же, Матвій?
Писал.
Ось тепер фігурки намалюй, які ти бачиш на екранчику, добре? Фігурки ручкою, ручку, квадратик, рисочка, прямокутничок. Давай, перемалюй собі зошита. Страдник, ти зробив, Страдник?
Яна Васильевна.
Я ще також домалювала.
Яна Васильевна, я сделала.
Я зробила.
Яна Васильевна.
Міланка, молодець, Вероніка.
Яна Васильевна.
Добре, Вероніка. Кирил, що там? Євочка, гарно.
Я сделала. Последняя страничка, вот. Это последняя моя страничка.
Скоро заведеш новий зошит, Кирил. Саша Страдник, дивлюся.
На четвертый скоро перейду зошит. На четвертый зошит.
Класно, Кирил. Сашка, молодець, Сашко Страдник, побачила. Так, добре. Ярослав Нікітюк, сонечко, а ти як в тебе справи? Я тебе не чула щось. Ярослав, ти тут, сонечко? Нікітюк? Хто там руку піднімає? Денис, зачекай секунду. Ярослав, ти увімкнув мікрофончик.
Я тут.
Ти записав фігури? Міланка, тихо. А, бачу, Ярославчику, ти мені показуєш. Ага. Добре, добре, Ярославе. Допишеш, ще не дописав те, що. Угу. Все, опускай зошит, Ярослав.
А сейчас 10:01.
Так, все. Ну, тоді будемо рухатися далі. Молодці, я побачила ваші малюночки. Зараз я презентацію покажу на екранчик. Зараз. Так, четверте завдання ми з вами вже зробили. Так, п'яте ми пропустимо. Так, хочу з вами дещо згадати. Дітки, на минулому уроці, це було у нас у п'ятницю, так? Ми з вами почали вивчати такі нові слова, як істинні рівності і хибні рівності. Дітки, скажіть, істинні рівності – це правильні чи неправильні рівності?
Неправильно. Неправильно.
Правильно, да, молодці. Істинні рівності – це правильно, да, Женя, правильно розв'язання. Угу. А хибні рівності – це
Неправильно.
неправильні. Ні, Дениска почула. Так, і інші. Молодці. Добре. Так, а ще хочу вас познайомити з новою роботою. Зараз, секунду. Зараз будемо виконувати з вами шосте завдання у підручнику.
Когда закончится урок?
А можно я первой?
Скоро. Зараз, секундочку. Почекайте. Все, мікрофони вимкнули, не вмикайте поки, будь ласка. У нас з одного прикладу на додавання хочу вам розповісти, що можна ще зробити дії на віднімання. Прошу вас, давайте згадаємо, як називаються у нас компоненти при додаванні. Нагадайте мені, перший доданок, а далі і сума. Правильно. Дивіться. Записуємо собі у зошита з нового рядочку приклад. 4 додати 22 дорівнює 26. Записуємо у зошита прямо зараз. Перший приклад. 4 додати 26, 22 дорівнює 26. Записуємо. Ти записав вже, да? Добре. Зараз будемо далі.
Покажите, пожалуйста, экран. Надо.
Записувати. Що, Аліна, кажеш?
Покажите, пожалуйста, экран.
Задержите, чи що ти кажеш? Не чую.
Не ты.
А, не двигайте, хорошо, не буду двигати. Добре. Ось до чого я веду, дітки. Коли у нас є приклад на додавання, от з одного прикладу на додавання можна отримати приклади на віднімання з тими самими числами. Дивіться, щоб з цього прикладу, якого ви записали, Саша Стратнік, 4 плюс 22 дорівнює 26, щоб з нього отримати якийсь новий приклад, треба від суми, а сума це у нас 26, відняти якийсь доданок.
Кстати, Василина написала.
Дивіться,
26 минус 22.
22. Да. Тобто, з одного прикладу на додавання можна отримати на віднімання. Ось, наприклад, якщо від 26 від суми відняти, секундочку, не перебивайте мене, відняти відомий доданок, то ми отримаємо наступний доданок.
Татьяна Васильевна,
Бачите? Бо 26 мінус 22 дорівнює 4.
а это надо что записывать?
Ми це записуємо нижче. Ви записали приклад, клітинку вниз і записуємо 26 мінус 22 дорівнює 4. Записуємо.
Татьяна Васильевна, ты еще
Нижче, нижче пишемо. Так, так, нижче. Святославчик записав вже, Романов? А, ти вже... А ну покажи. Трохи нижче, ти мені показуєш домашнє. Я не бачу. Нижче, нижче.
Так, я це писав 21-го домашня робота.
Ага, ти його вже писав.
написала?
Угу, нічого собі, ну добре. Артем Луценко, добре. Угу.
Добре. Дивіться, а давайте тепер перевіримо, чи дійсно 26 мінус 2 дорівнює 4 буде. Ану перевірте, кожен для себе зараз порахуйте. 2 мінус 2 буде 0, тобто нам залишилось 6 відняти 2.
Правильно.
Артем сказав правильно.
Хліб.
А інші порахуйте правильно?
Хліб.
Правильно.
Правильно, так. Тобто, дивіться, у нас був приклад на додавання, а ми з нього зробили ще приклад на віднімання. Дивіться, як цікаво. Так, а ви знаєте, що якщо можна ще зробити приклад на віднімання з нашого прикладу першого? Дивіться, можна суму відняти від іншого доданка, від першого. Це що ми можемо записати? Яку дію? 26 відняти що?
24.
Так, правильно, 26 відняти 4, да. Зараз, секунду, де мій презентація? Записуємо ще нижче цю відповідь. Записуємо приклад. Ще нижче, клітинку вниз записуємо. 26 мінус 4 рівні 22.
Татьяна Васильевна,
Що, Артем?
мне надо тоже писать? Ну да,
А ти його писав вже, Артем? Ти це писав?
всем надо.
Ну, я написала 60, 54 плюс 22 равно 26.
Писала.
Ну, ми записуємо інші приклади.
Это примеры надо писать. Просто я 4 плюс 22, 26 и всю столбик написала, кроме этих примеров, которые подниму.
Ми записуємо все, що я зараз скажу. 4 додати 22, 26 мінус 22 і 26 мінус 4 записуємо так, як бачимо на малюнку. Все вниз, ось так.
Васильевна, вы зависели, уже не зависели.
Все, дуже добре, що я не зависла. Дивіться, з одного прикладу на додавання, дітки, запам'ятайте, можна ще отримати приклади на віднімання. Яким чином? Ви берете від суми, в даному випадку 26, віднімаєте якийсь доданок, наприклад, другий доданок, і ви отримуєте перший доданок, бачите, 4. Потім можете отримати інший приклад на віднімання. 26 відняти перший доданок. І ви отримуєте 22, другий доданок, бачите? Тобто з одного прикладу на додавання можна отримати аж два приклади на віднімання.
Татьяна Васильевна, я давно написала уже.
Умнічка, так. І давайте ще запишемо один приклад, а інший приклад 60 плюс 30 буде додому, хто його не робив. Я бачу, хтось наперед робив з батьками, але ми це в школі ще не робили. Пропустіть, будь ласка, від самого першого прикладу три клітинки праворуч. І на четвертій клітиночці записуємо 70 додати 12 дорівнює 82.
Три клітинки пропустили праворуч від першого прикладу. На четвертій клітиночці праворуч записуємо. Хто там руку підняв? Чернієнка, щось хотіла?
Яна Васильевна, а можно я пойду вниз?
Вниз? Ну ти заплутатися зможеш, Вероніка. Ой, Аліна, краще праворуч пиши. Святослав, скажи, будь ласка, ти це вдома робив, чи що? Я просто не розумію, чи ти наперед вже написав? Романа, ану розповіси мені, сонечко.
Ні, я це робив вдома 21-го.
21-го, ага.
А оце все.
Я зрозуміла. Я начебто не задавала це. Ну, добре, ти, напевно, <laughs> вирішив детальніше вирішити цю тему. Ну, тоді слухай, дивися на екранчик. Записуємо 70 додати 12 дорівнює 82. Всі записуємо. Вероніка, ти тут чи в туалет побігла? Не бачу тебе. Ну, добре. Так, а ну рахуємо. Тут дійсно істинна рівність чи ні? 70 плюс 12 буде 82? Ану перевіряємо, рахуємо.
Да, да, да.
Да. Так, а хто мені підскаже, як з цього прикладу можна зробити приклад на віднімання? Як ми це зробимо? А ну, хто мені підскаже?
2 мінус 70.
Правильно, 82 мінус 70. Молодець, правильно, Женя. Так, записуємо. І другий приклад 82 мінус 12. Записуємо ці два приклади, записуємо. І, будь ласка, коли запишете, перевірте, чи правильно у нас виконано на екрані приклади, чи правильно я їх розв'язала. Перевіряємо. Поки ви записуєте, хочу вам нагадати правило, щоб з прикладу на додавання отримати приклад на віднімання.
Она сильно написала.
Добре, зараз, секунду, послухайте. Щоб з прикладу на додавання отримати приклади на віднімання, потрібно від суми відняти якийсь любий доданок. І ви отримуєте інший доданок. Ось подивіться на екранчик. Було 70 плюс 12 дорівнює 82. Ми взяли суму, останнє число, відняли від другого доданку 12 і отримали перший доданок 70. Бачите? У нас інших цифр немає. Як було 70, 12, 82, так і залишилось. Ми користуємося тільки цими числами. Бачите? З одного прикладу на додавання можна отримати аж два приклади на віднімання. Зрозуміли? Записуємо, будь ласка, 82 мінус 12 дорівнює 70 і 82 мінус 70 дорівнює 12. Записуйте, будь ласка.
Я записал. А вона написано.
Добре. Дивіться, хто записав, може відпочивати. Домашнє завдання я скину пізніше. Домашнє завдання буде шосте завдання доробити третій приклад. Зробити два приклади на віднімання. 60 плюс 30 дорівнює 90. Зробити таким чином приклади на віднімання. І може ще якийсь один номер вам дам. Все, хто все написав, можете відмикатися. 10:20 англійська мова. Все, до побачення. Інші можете дописати. Артем.
Я еще не сделал то, 60 плюс 3.
Це буде додому, домашнє завдання буде.
30 плюс 60. Домашнем заданию?
Да.
Нет.
Це ти зробиш вже в домашньому завданні, добре?
Написала.
А тогда
Я кажется, ходить.
10:20 англійська мова. Що, Артеме, кажеш?
Не выходить?
Виходьте, виходьте. Хто записав 6 прикладів оці, виходьте.
Татьяна Васильевна. Татьяна Васильевна.
Давайте по одному. Богдан спочатку.
Татьяна Васильевна.
Ні.
Дорівнює 70 и 82
Татьяна
Щас,
минус
Васильевна,
секунду, Настя, слухаю.
это
а воды не будет где-то Татьяна Васильевна, какой потом урок?
Я уже последний пример записала.
Настя, я зрозуміла. Давайте по одному. Піднімайте ручки, якщо у вас є питання, бо ви всі запитуєте і нічого не зрозуміло.
А я самый первый поднял. Я самый первый.
Піднімайте лапки, якщо хочете мені щось сказати. Я не хочу вас перекрикувати.
Какой урок?
Саша Страднік, що?
Следующий. А какой следующий третий урок?
10:20 англійська мова. Це останній урок. Зрозумів? Саша, зрозумів? Страднік.
Какой?
Англійська мова.
Что?
10:20.
Хорошо.
Все, відпочивай. Так, Софійка, ти записала два приклади, оці шість прикладів, верніше, да?
До побачення.
Да.
Все, Софійка, можеш відпочивати, відмикатися. Аліна Спасова, ти записала?
Хорошо. Так.
Так, ну все, йди відпочивай. 10:20 англійська мова.
Точно.
Що така сумна, Аліна? Ай. Юреска, ти записав, сонечко, так?
Она уже давно написана.
Да, ну покажи мені, сонечко.
Я уже подготовил английский урок.
Який ти молодець, Дениско, добре. А ну давай подивлюся. Ага, з нового зошита, гарненько, чистенько. Добре, добре. Угу. Так, Євочка зрозуміла. Настя, все записала, те, що писали на уроці? Настюша, да? Все, можеш почати. Так, Нікітюк. Ага, все добре. Потім класна робота квітня допишеш. Все, відпочивай, Ярослав. Угу. Можеш відпочивати. Ой, ця кішка в тебе, Дениско, я її трошки пугаюся.
Да, на крестике.
Моем.
Сфінкс, да?
Да.
Сфінкс.
На моем
Кошка на виворот, іноді так говорять.
Не можно проходить на английскую мову.
Да, 10:20 англійська мова, через 5 хвилин почнеться. Можете відмикатися. Артуре, сонечко, а ти тут був цілий урок чи ні? Артуре? Не чутно, не видно.
Артур!
Все, Софійка, відпочивай, бо через 5 хвилин англійська мова почнеться. Можете відмикатися. Добре?
А можно я покажу кое-что?
Татьяна Васильевна, у меня уже через 2 дня день рождения.
Круто, Настюш. Через 2 дні тебе день народження, Настя?
Да.
А, да, 28 квітня, в п'ятницю. Угу.
А у меня вообще через месяц.
Нічого страшного.
А у Алины Спасова завтра день рождения. 26-го.
У кого?
У Алины Спасова 26-го.
І у Глеба теж однокласника вашого завтра день народження. Добре, все, дітки, до побачення, до завтра. Відпочивайте. Англійська мова 10:20.